А. Автобус. А. Андрій. Автобус їде по алеї. Акація цвіте в садку. А ми зібралися під нею абетку вивчити легку. Б. Будинок. Будинок білий біля річки з балконами на кожен бік. Будують братик і сестричка, бо в них і батько будівник. В. Вишні. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з височини. Василько воду ллє на квіти, щоб вище виросли вони. Г. Гуси. Гелгочуть під горою гуси. В город забігло гусеня. Гиля, гиля, гука Гануся. Його з гороху виганя. Д. Дрова. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим. А дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Е. Електростанція. Електрику містам і селам електростанції дають, а жниварі гуртом веселим на елеватор хліб везуть. Є. Єнот. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща. Ж. Жук. Жуки дзижчать в садочку літом, по стежці жабка плих та плих. Жоржини квітнуть жовтим квітом, кружляють бджоли біля них. З. Зима. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. И. Годинник. Дивись, який новий годинник висить на стіні нині в нас. Усі години та хвилини ми вивчили, щоб знати час. І. Іграшка. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Ї. Їжак. Їжак покликав їсти й пити своїх маляток їжачків. Та не схотіли їсти діти. Він їхню їжу сам поїв. Йот. Йорж. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: «Ой-ой-ой!» Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той.
К. Качка. Качки край копанки клопочуть. Качаток кличуть під комиш. Кача впіймати кішка хоче. Катруся киці каже: «Киш!» Л. Лелека. Лелека ластівку питає, хто вище всіх птахів літає? Літають люди вище всіх на літаках своїх стрімких. М. Мама. Ми в Київ з мамою поїдем. Найкраще місто поміж міст. В метро помчим, в музеї підем і сходим на Патонів міст. Н. Намисто. На довгу нитку намистини Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. О. Олень. Ось гляньте, з оленятком олень у зоопарку нашим є. Окрайчик хліба тато олень за огорожі їм дає. П. Пароплав. Похмуро плещуть хвилі в морі, пливе на північ пароплав. В пургу і шторм в морськім просторі він путь до пристані проклав. Р. Ромашка. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. С. Сосна. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Т. Тато. Тепер весна. Тарасів тато на тракторі в степу весь час. Як тато трактористом стати, також збирається Тарас. У. Україна. Уранці йдуть учитись учні. Учителька у школі й жде. Улянці нашій аж незручно. Чому ж вона туди не йде? Ф. Фонтан. Фурчить, блищить на різні барви фонтан веселий у садку. В нім водить флот легкий та гарний Федорка в білім фартушку. Х. Хлопчик. Хоч хвилі ходять і хлопочуть, хоробрі наші хлопчаки в човні хиткому їхать хочуть. Вони ж хороші моряки. Ц. Цап. Цапок водицю п'є з цеберка, скубе травицю на лужку. Солодкий цукор чи цукерка – це теж цапкові до смаку.
Ч. Чапля. Чубата чапля чваньковита через болота йде одна. Чомусь з журавликом дружити не хоче чапелька чудна. Ша. Шафа. Шматок сальця шукає мишка. У нашій шафі шарудить. Як шугоне на мишку кішка, а мишка шусть у шпарку вмить. Ща. Щенятко. Ще дощ іде, періщить злива. Щенятко вимокло, як хлющ. А щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. М'який знак. Ось день скінчивсь, закрию книжку, бо скрізь вже тінь і лялька спить, і я вкладусь в м'якеньке ліжко і теж засну, як лялька вмить. Ю. Юнак. Юрасик любить працювати. Він юний садівник, юнат. З юрбою малюків завзятих, за школою він садить сад. Я. Ялинка. Ялинка ясними вогнями яскраво світиться й сія. Якраз до свята цими днями усю абетку вивчив я.